Дівчата, всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами створювати ось таку чарівну сніжиночку. Для цього нам що знадобиться? Ось така заготовочка для обв'язки. Вона вже з золотим кілечком роз'ємним. Ми потім його, я вам покажу, як його закріплювати. Тут роз'єднується отак от, і сюди потім після обв'язування ми вставимо, підвісимо ось цю чарівну золоту акрилову сніжиночку. Вона дуже тендітна, тому ми не будемо зараз її чіпляти, ми спочатку обв'яжемо, а потім прикріпимо. Далі нам ще знадобиться гачок, я буду 3,5 використовувати, і найтоншу трикотажну ниточку, щоб воно було дуже тендітно і дуже красиво виглядало на цій невеличкій заготовці. Це буде 3-5 мм ультралайт. Ну що, гарний настрій і починаємо. Починаємо обв'язувати ось ці отвори по колу з'єднувальними петельками. Не дуже сильно затягуємо, починаємо з цього зверху. Потім ниточку ми можемо, ось цей хвостик, який ми залишимо, ну, приблизно там 25-30 см, ми його або сховаємо, або використаємо як петелька для підвісу, якось в цьому випадочку. Так, ну, поїхали. Так, починаємо. Звичайні з'єднувальні петельки. Перша у нас буде така трішки розтягнута, потім ми її в кінці, коли з'єднаємо ряд, підтягнемо. Так. І по колу в'яжемо косичку. Так, зараз воно треба дуже акуратно, тому що заготовочка тендітна, але вона достатньо витривала. Ну, якщо правильно гачок підібрати, то все буде гаразд. Так, от трішечки робіть їх такі вільні, не сильно розтягнуті, але і не затягувати сильно. Хто любить отак от дуже туго в'язати, треба себе контролювати. Так, ну ось так от ми в'яжемо. В кінці ряду ми зустрінемося, тобто все це ви зможете самостійно пров'язати по колу. В кінці ряду я покажу, як я з'єдную цей рядочок, і потім продовжую в'язання по колу вже торцеву цю обв'язочку. Так, ми пров'язали рядочок, тепер ми зупинилися на передостанній петельці. З ниточки від моточка робочої ми пров'язали передостанній отвір, і один у нас залишився. Тепер ми будемо робити з'єднання ось цим хвостиком. Робоча ниточка у нас залишається, ми її відкидаємо сюди направо, щоб вона нам не заважала. І тепер беремо гачок, дістаємо його хвостик цей ззаду, і в цей отвір наперед вводимо в цю передостанню пров'язану петельку. Отак робимо, щоб вони у нас однородні були, одного розміру. Трішечки, якщо треба, розтягнулася вона, підтягніть робочу ниточку. Все, і тепер ми будемо імітацію петельки робити хвостиком І повертаємося до першої петлі. Ми вводимо гачок під обидві ці стіночки, заводимо цей хвостик сюди, ось так, зімітували одну половинку петельки, і тепер повертаємося, і нам треба ось сюди ззаду ввести в передостанню цю петелечку гачок і втягнути цей хвостик назад. Ось так, дивіться. Ось так у нас вийшло безшовне з'єднання цим хвостиком. Тепер хвостик у нас висить, ми потім придумаємо, що з ним зробити, або так, або просто заховаємо так. Тепер ми повертаємося до нашої робочої ниточки. Тепер ми будемо робити обв'язку. Цей спосіб називають радший шаг, або, ну, навпаки, просто будемо в'язати не справа наліво, як зазвичай робимо, а зліва направо. Для цього ми беремо, вводимо гачок в цю петельку. Давайте ось звідси почнемо, ось тут сховаємо якраз оце дерев'яне пусте місце, вводимо гачок, витягаємо робочу ниточку вперед, робимо повітряну петельку і тепер починаємо в'язати нашу обв'язочку. Тож, ми навпаки, да, робимо гачок не сюди, а сюди, направо. Вводимо в наступний отвір, всередину косички, захватуємо цю робочу ниточку і одразу ж її протягуємо ось сюди, в повітряну нашу петельку. Робимо повітряну петлю. Тепер знову та сама дія. У нас повітряна петля з гачком заходять з лицевої сторони в наступний отвір. Беремо робочу ниточку, витягаємо її, ось так, заводимо. Бачите, такі гарненькі у нас виходять косі, такі, як косичка. Так, робимо знову повітряну петлю. Ще давайте декілька разів покажу, і потім в кінці ряду зустрінемося для поєднання. Так, знову вводимо гачок всередину косички, витягуємо і одразу ж пров'язуємо. Ми не робимо тут ніяку петлю повітряну, ми спочатку пров'язуємо, а потім вже робимо повітряну петельку. Так, і наступні ось так витягнули і одразу пров'язали. Робіть такий вільний, щоб він не дуже стягувався вперед, щоб у нас оцей торець якби так закривався цими бугорками. Так, для бугорка ми робимо ось таку повітряну петельку, знову вводимо, пров'язуємо одразу ж в цю петлю в робочу і повітряну. І так ми робимо до кінця ряду. Зустрічаємося для з'єднання ряду і закінчення нашої заготовочки.
Я пров'язала до кінця ряду, ось така у нас чудова заготовочка вийшла, ажурна. Зараз у нас залишилася остання оця петля з косички з'єднувальної. Ми пров'язали передостанній стовпчик, зробили повітряну петельку. Так, тепер я вже обрізала ниточку, вийшов невеличкий хвостик. Так, тепер ми вводимо, знову ж пров'язуємо ось цю останню петельку, пров'язали, зробили повітряну петлю. І от зразу можемо витягати ниточку і назад її отак от заводимо. І тут ми вже будемо з'єднувати, імітувати тут поєднання. Гачком беремо там під стіночки, заводимо і будемо ховати цю ниточку. Ззаду її буде не видно. Так, дивимось, де тут так, щоб воно було гарненько, куди ми можемо протягнути. Можна отак назад зробити ще крок, ось так, щоб воно зафіксувалося. Бачите, потім це ще акуратненько попрятати і можна обрізати. Тепер ось цю ниточку, хвостик, да, що у нас залишився, ми його беремо і ось знаходимо тут серединку. Ось тут у нас буде кріпитися сніжиночка, і десь тут у нас має виходити наш хвост. Давайте спробуємо сформувати петельку. Беремо хвостик, знаходимо ось тут серединку, ось ця петелька, і ведемо так пальчиком, дивимось, куди нам її затягнути. Давайте ось так зробимо. Отак пальцем я собі допоможу. Вводжу під дві, під одну стінку, і тут ще інша є, там, де була у нас з'єднувальна косичка, от її перемичка. Зараз треба там трішечки так пальцями допомогти. Ось так. Бачите, я ввела, і тепер цей хвостик я його ось так витягаю. От сюди роблю таку петелечку. Ось така у нас входить сніжинка. Потім ми ховаємо так акуратненько, можна голочкою, можна гачком акуратно туди-сюди, отак от заховати ці ниточки, обрізати їх і все. Тут вже готово. Тепер ми з вами будемо займатися такою роботою, дуже кропіткою. Це дуже акуратненько треба під'єднати сніжиночку нашу золоту, що вже була довершена. Зараз я вам покажу, як це роблю. Так, дивіться, знаходимо ось цього кілечка є з'єднувальна частина. Тут треба або ножицями, або якщо є круглогубці такі маленькі, ювелірні, да, ну такі для біжутерії, Ось так ножичками я просто не підготувала ці круглогубці, тому будемо зараз робити підручними матеріалами. Так, от так розгинаємо і розгинаємо його одну сторону в одну сторону, іншу в іншу. І воно отак виходить, бачите? Зараз покажу. Ось так. Ось так у мене вийшло. І зараз я буду вставляти сюди сніжиночку. Ось у неї є таке кілечко, ми її сюди просунемо і знову пальцями з'єднаємо. Так. Отак. Це нанизала. Це кільце, воно не дуже товсте, тому можна справитись руками, тому що ну, я боюся, що круглогубцями або якимось інструментом можна, ну, якось там зламати. Тому ось так акуратненько, не поспішаючи, отак, раз. Все, з'єдналось, воно нікуди не дінеться, і вже у нас ось така чудова, подивіться, як воно блистить. Коли ви будете отримувати такі наборчики, там є захисний слой на цьому акрилі, його знімаєте, і воно отак от сяє потім. Ось така гарненька у нас вийшла сніжиночка. Далі ви ще можете довершити або бантик якийсь сюди повісити, ну, приклеїти, закріпити, або ось так от я покривала це Shine Made гелем з блисками. Не знаю, чи тут буде видно в камеру, але коли світло сяє, тоді воно прям такими золотими сніжинками так переливається дуже гарно. Все, дуже сподіваюся, що у вас все вийде. Насправді дуже нескладно робити. Найскладніше це зафіксувати потім сніжинку, але ви бачили, що це не так уже і складно. Тому бажаю вам натхнення і дуже-дуже ніжних, тендітних, чарівних сніжиночок.